Третя світова на горизонті? Зеленський попереджає: Путін не зупиниться в Україні. Далі буде Європа, НАТО і глобальний хаос. $1 трильйон втягнуті Китай, Іран і КНДР, мільйонна армія. Росія готується до великої війни, а світ стоїть на межі. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Президент України Володимир Зеленський вважає, що війна Росії проти України може загостритися та перерости у Третю світову. Якщо ми не будемо твердо стояти, Путін просуватиметься далі, заявив Зеленський. Глава держави переконаний, кінцева мета Путіна – відродити Російську імперію з поглинанням територій держав, які зараз знаходяться під захистом НАТО. Враховуючи все це, я вважаю, що це може перерости у світову війну, наголосив Зеленський. За 3 роки повномасштабки Путін витратив $1 трильйон на фінансування війни проти України, заявив Зеленський. Три країни вже втягнуті в цю війну і будуть залучені інші, або буде залучено більше військ з цих країн. Якщо цю війну не зупинити, у цій війні сьогодні беруть участь інтересанти. На цьому почали заробляти гроші північнокорейці, китайці, іранці, зауважив президент. Путін піде далі, вглиб Європи та ближче до ваших домівок, якщо його не зупинити в Україні, заявив міністр закордонних справ України. Ще заяви очільника МЗС. Жахливі удари Росії по Кривому Рогу та Сумам демонструють, що Путін прагне продовжувати війну, а не шукати мир. Загальна стратегія союзників щодо Росії має полягати не в поступках, а в більшій силі, самодостатності та лідерстві Європи. Сибіга закликав держави ЄС розглянути можливість надання додаткової підтримки для Сум і Кривого Рогу. Сибіга закликав голів МЗС Європейського Союзу посилити ППО України додатковими комплексами, пусковими ракетами та запчастинами. Росія набиває склади боєприпасами, збільшує чисельність армії і може напасти на Україну НАТО у 2029 році, повідомив генеральний інспектор німецьких збройних сил. За його словами, наступного року Збройні сили Російської Федерації будуть удвічі більшими, ніж до повномасштабки, і налічуватимуть 1,5 мільйона солдатів. Крім того, близько 1500 бойових танків щороку або виробляються заново, або ремонтуються, а це значно більше, ніж потрібно для війни проти України. Мета Путіна – послабити і знищити НАТО як альянс і дискредитувати нашу західну форму суспільства. Росія вже сьогодні веде гібридну війну проти Німеччини через диверсії, шпигунство та дезінформації, а ФРН працює над підвищенням власної обороноздатності. Чехія побоюється напливу українських військових після війни. Це становить загрозу безпеці країни. Влада очікує, що до українських біженців, більшості з яких жінки та діти, приїдуть батьки із травмованою психікою, які пройшли війну. А ви до таких відноситесь чи ні? Напишіть в коментарях, цікаво дізнатись вашу думку. І заявив, що вітатиме візит Трампа до України, аби той побачив наслідки російської війни. Після цього, за словами президента, можна буде рухатися далі щодо плану для припинення війни. Ми поважаємо вашу позицію, але, будь ласка, перед будь-якими рішеннями, будь-якими планами щодо переговорів, приходьте подивитися на людей, сказав Зеленський в адресованому Трампі запрошенню. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.